Сьогодні у випуску. У супроводі поліції та психологів. Як відбувається евакуація родини з дітьми з населених пунктів Запорізької області, що поблизу лінії фронту. Вологі стіни та вода на сходинках. Під'їзди двох запорізьких багатоповерхівок підтопило після зливи. Ночами боїться, що стеля впаде їй на голову. Жителька села Новософіївка власним коштом відновлює будинок після обстрілу.
Тетяна Маата разом із дев'ятирічною донькою та двома синами півтора та п'яти років мешкає у селі Приморське Василівського району області, що у семи кілометрах від лінії фронту. Каже, з початку Великої війни не виїжджали, втім через постійні обстріли таки наважилися евакуюватись до обласного центру.
Він в мене саме менше, ну, ночами не спить. Боїться, це каже бабах, бабах, ну і за цього я тікаю. Коли от це починається от це прильоти або виходи, я не знаю, я вже не определяю їх. Ну, страшно, дуже страшно.
Будинок пані Тетяни пошкодило вибуховою хвилею, коли військові Р Ф обстрілювали сусідні населені пункти. Жінка каже, під ногами тряслася земля.
Вікно сразу у мене вилетіло стекла. Це одне вікно, це з цієї сторони, з торцю. А та потім, як ото втора прильот, воно сразу, в мене старі вікна, і вилетіло. Прийшлось залажувати. Вся стіна коридора дійшла, стінка від хати.
Із собою беруть мінімум речей та дитячий велосипед. У дворі залишаються дві собаки та кошенята з кішкою. За ними будуть приглядати батьки, розповідає Тетяна Маата.
Вони розплакалися, не хочу. Гріх брати надо, що вони дуже маленькі. Кошка тим більше убіжить.
Евакуювали родину до обласного центру у супроводі поліції та психолога.
Ми її відвідали, познайомились, запропонували, і вона погодилась. Ми до цього евакуйовували родини із Степногірська. Більше половини родин вже евакуйована. Планується подальша евакуація. Так ми будемо завтра і післязавтра ще дві родини планується евакувати.
Прихисток у Запоріжжі родині надали безоплатно. Час проживання тут не обмежений, розповіла Наталія Шишкова.
Ну, чудово, ну, уютно і вроді би спокійно. Позастилати все порядок, а потім ознайомитися з мамою.
У селі Приморське нині залишаються мешкати сто шістдесят дітей, повідомила Наталія Шишкова. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Майже двомісячна норма опадів випала протягом п'яти годин у Запоріжжі тридцятого травня. Злива спричинила затори на дорогах, автівки плавали у воді. Все це містяни знімали та викладали відео у соціальних мережах. З опадами не впоралася зливова каналізація, адже вона застаріла, розповів Суспільному директор муніципального управління міськради Віталій Лисенко.
Система зливової каналізації, по-перше, дуже стара, місто спроєктовано в яких роках і налічує більше ста шістдесяти п'яти кілометрів підземних мереж. Підготовлено рішення виконавчого комітету щодо передачі всієї цієї системи на баланс комунального підприємства «ЕЛУАШ». На найближче засідання виконавчого комітету це рішення винесено. На комунальному підприємстві створена гідродільниця. Це та дільниця, яка займається безпосередньо обслуговуванням мереж зливової каналізації. Вони проводять постійну очистку самих решіток. На цій дільниці є комп'ютерна техніка, яка дозволяє виконувати комп'ютерну діагностику стану саме підземної частини зливової каналізації.
За словами заступниці начальника Запорізького центру гідрометеорології Тетяни Сорокіної, опади пов'язані з тим, що на територію області прийшов південний циклон.
Черговий південний циклон, який сформований був над е, Чорним морем, тому він і має таку велику кількість, це волога, волога повітряна маса. Ми зареєстрували у місті Запоріжжя стихійне метеорологічне явище, коли за одну годину випало е, тридцять міліметрів опадів. А всього за перш, за перші три години випало сорок два міліметри опадів.
Так як потік води у нас був дуже-дуже сильний, то вона затікала в загальні коридори біля квартир. В під'їзд зайти було неможливо.
Інна Головко показує наслідки підтоплення другого під'їзду в будинку на вулиці Сергія Синенка, вісімдесят один А. Каже, через зливу тридцятого травня там з дев'ятого по перший поверх лилася вода.
В мене залило щиток електричний, що мене найбільш налякало, тому що ну, електрика і вода несумісні між собою. З усіх поверхів лила вода. Я бігала по під'їзду, викликала всіх сусідів, і ми всі разом це все вигрібали.
Справа в тому, що ніхто своєчасно не ремонтує і не обслуговує просту річ, яка називається лівньовка. Текло і через дири в лівньовці, і через край, через двері ліфтового фонаря. В общем, текло так, що пройти по сходах не було можливо навіть.
Обслуговує будинок керуюча компанія «Місто для людей». Її прес-секретарка Валерія Ситник каже, підтоплення під'їзду сталося через пошкоджену трубу зливової каналізації.
Труба зливової каналізації роз'єдналася під напором води. Аварійна служба приїхала за адресою за викликом, прочистила трубу, але ця труба все одно потребувала ремонту. Наші фахівці виконують ремонт і заміну близько шести погонних метрів цієї труби для того, щоб в подальшому мешканців не турбували опади.
А це перший під'їзд будинку на вулиці Сергія Синенка, сімдесят дев'ять Б. Його жителька Олександра Ярош розповідає, під час вчорашньої зливи вода з даху, яка повинна була стікати по трубі, лилася сходинками.
Як дощик великий і проливні дощі йдуть, постійно стоїть вода. Якщо маленький, значить сиро. Кругом все розмито в нас. Підлога, ви бачили, яка? На шостому, на сьомому поверсі. Там же ж кругом, кругом змите.
Борис Шишлов показує балкон своєї квартири. По одній зі стін продовжує стікати вода.
Протекает уже несколько лет, никто не
Протікає вже декілька років, ніхто не займається нашим будинком. Цей одвірок вже гниє, і відчуття, що ця частина будинку може просто відпасти. Це все стікає. У під'їзді, зі сторони балконів стікає, роками гниє. Дощ закінчився, а це все продовжує стікати. Ці калюжі, які збираються на даху, це все може закінчитися трагічно.
Місцева жителька Валентина Джамбова каже, їхній будинок обслуговує компанія «Авікон». До неї зверталися неодноразово, втім, безрезультатно. Ситуацію з підтопленням будинку Суспільному прокоментувала телефоном диспетчерка керуючої компанії «Авікон» Катерина. Називати своє прізвище жінка відмовилася.
Десь о чотирнадцятій нам на телеграм прийшло повідомлення від мешканки. При огляді було виявлено відсутні саморізи на деяких поверхах, з яких текла вода, також відкрите вікно, і тому текла вода по всьому під'їзду. Після дощів ще планується заміна всіх резинок, закріплення цієї каналізації по всіх поверхах.
Олена Лисенко, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Сім запорізьких будинків, які зазнали руйнувань внаслідок обстрілів, відбудують коштом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, ухвалили депутати на сесії міськради.
Сесія скликана, більша частина за одне рішення – це передача функції і роботи проєктної і проєктно-кошторисну документацію до Державного агентства по відновленню. За їх кошти будуть будинки відновлювати. Перший раз трошки по технічним причинам не проголосували, а потім депутати всі згуртувалися, стали уважними і проголосували. Які будинки ми передаємо, так я от хотів все ж таки зачитати. Це вулиця Незалежної України, вісімдесят і вулиця Якова Новицького, три. Потім це Зестафонська, вісім, Миру, чотирнадцять, Кам'яногорська, шість, Незалежної України, шістдесят сім, Запорізька, два і Запорізька, два Б.
Депутати не підтримали електронну петицію про скасування рішення міської ради щодо ліквідації Запорізького муніципального театру танцю. Заступник директора міського департаменту культури і туризму Сергій Білов вважає її маніпулятивною.
Обидва театри, театр Ві та театр танцю, вже у фінальній стадії ліквідації. У новий заклад вже перейшло тридцять працівників. Половина в них вже отримала заробітну платню. Оптимізація стосується виключно дублюючих адміністративних посад та людей, які знаходяться за кордоном і не планують повертатися. На сьогодні ми займаємося пошуком приміщення для дому актору. Поки що обидва театри будуть знаходитись у своїх старих приміщеннях.
Я все ж таки пропонував депутатам бути більш об'єктивними і прийняти справедливе рішення. Ну, це їх право, я повинен, ну, прийняти його, але ж я з ним не погоджуюся.
Отут ми спимо, тут нам на голову сипеться. Оце от, от, оце, це ж може мені в будь-який момент упасти на голову. Тут я сплю, тут чоловік спить.
Уверху ось балка лопнута, підперта доскою.
Ось балка у мене лопнута.
Ось, ось, підперта.
Оце так ми живемо.
Ворожий снаряд влучив поряд із будинком Інни Булат торік п'ятого грудня. В цей момент жінка разом із шістнадцятирічним сином була вдома.
Два часа дня була вдома, я стояла біля печки, дитина спала. Нас оце завалило. Якби упав потолок, нас би живих не було. Зима на вулиці, у мене дитина отут стоїть в футболці, босий, тому що все завалило.
Наступного дня після обстрілу пані Інна разом із сином евакуювалась до Польщі. Там мешкає її старша донька.
А мені ж не було де зимувати. Це ж декабрь місяць, це ж холодно. Я повезла дитину, потім мені дитині там психолога дочка возила, потім мені треба було оформити документи, він неповнолітній, його не можна було так оставляти там. Дитина, моя дочка оформила на нього опікунство, потім я його оставила і поїхала сюди.
У рідне село пані Інна повернулась п'ятнадцятого квітня, аби відбудувати домівку.
Бо там та бумажка не така, та бумажка. В результаті мені дали ті самі п'ять тисяч. І ще не дали.
Після обстрілу Р Ф в її оселі зруйновано дах, стелю, стіни та вибито шибки. Жінка розповідає, сільська рада виділила власникам пошкоджених будинків тринадцять тисяч вісімсот гривень. Втім, каже, цих грошей для відновлення недостатньо.
Ось я купила пісок, купила сітку, гвозді, все, на що мені хватило. Мені що дитина висилає, оте я і ділаю, все за свій счет. От мені ще цемента нема, у мене ще ліса нема, у мене ще нічого нема. Ну оце давали, як тільки случилося, оцю плівку дали, усмішка. Волонтери дали, да. Да, оце оцю плівку дали, дали оте Вікна забить і двері забить. Да, Д С П дали. Ну і потім, потім дали воно, скільки нам дали, десять, по-моєму, U S B дали, пену дали і гвозді. Все. А, ось ось мін- мінвату дали ось недавно.
Будівельник Віктор Ковтун каже, вирішив допомогти пані Інні у відновленні будинку, ліквідував наслідки обстрілу і в її сусідів.
Тут треба все обдирати, потолок знімати, і робити його все по-новому, тому що балки лопнуті, все сипеться, його треба тільки знімати. Стіни повивалювані, їх треба перебирати. А стройматеріал, звісно, він дорогий. За два місяці, я думаю, зробимо. Якщо буде стройматеріал, буде все, що поїхав, купив, привіз там чи привезли там.
Інна Булат каже, у квітні односельцям виділили додаткову грошову допомогу для відновлення будинків у розмірі п'яти тисяч гривень. Втім, її оминули.
Це сільський совет дає, він допомагає, ну, дає всім допомогу раз в год, може тільки її дати. Більше ні. Ну і виходить, що всім, хто це вдома те саме, скільки я поїздила, сука, то не такий бланк, то не такий акт, то те не таке, то те не таке.
За словами голови Матвіївської громади Олексія Гладишева, додаткову виплату Інні Булат сільська рада вже виділила і найближчим часом гроші надійдуть на її банківський рахунок.
Виділили е, сільська рада гроші е, по програмі. Також е, староста з ними е, тісно співпрацює з усіма, хто постраждав, і з усіма організаціями, які у нас є в Запоріжжі, консультує, з ким можна зв'язатися для отримання будь-якої допомоги для відбудови. Також е, була надана консультація щодо подання документів на е, відновлення або компенсацію зруйнованого майна, але е, там проблеми поки що з документами. Е, надано консультацію, як зробити документи, куди звертатися.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.